Скажіть, люди добрі, чи вам подобається переплачувати а, за одной той самий товар більшу ціну? На тисячу доларів, на тисячу двісті, там на півтори дорожче. Купляти те саме, тупо те саме, з іншою наклейкою. От якщо вам там така ідея нравиться, якщо ви так, вам так нормально, тоді проматуйте це відео, виключайте його нахер, воно вам не треба. Не треба вам той файтер, будете купувати який Lux Pro Max на... з наклейками класними, які дорожче буде стоїть. А якщо е, будь чесним до кінця, як я звик, то, хлопці, зараз більшість тракторів, якщо ми не беремо в розрахунок діді Федора, там Ловова, ну те, те саме. Ну, давайте будемо відвертими. Може, там мінімальні відмінності, якийсь завод е, інший і так далі. Ну, фактично, по железу, ну, однаково все. Даже капоти всіх однакові. Дивіться, це коробка. Ви її бачили в інших більшості брендах, я не буду називати. Грубий суперпосилений мост, що розказує, розказують люди. Ну, він нормальний, він просто п'ятдесятка. Здорова, дешева, коротше, п'ятдесятка, на яку ще дали зараз мінус триста. Вот. По комплектації тут є все, що, все, що необхідно, і навіть більше. По якості те середнячок, економ, бюджетний сегмент, так сказати, я б сказав, комфорт же, тому що комфорт тут дійсно є. А якщо їм ввалювати зранку до ночі, понятно, що можуть бути якісь моменти вилазити, почнуть раніше, ніж Донфенга. Ну, якщо берете для власного пользування на свій пай, там, якихось там трошки підробити, ну, самі бачите, трактор може, може бути е- вполне він на штуку доларів, зараз на штуку доларів дешевше за точно такі саме трактора, точно такі саме, тільки з іншим дизайном, інших фірм. От вам, будь ласка, п'ятсот четвертий файтер. По комплектації, самі бачите, є все. Примусове, посилені мости. Дизайн, кстати, теж досить непоганий. Багато вантажу, багато грузів стоїть. Т М чотириста дев'яносто п'ять мотор хвальоний, реверс, дводискове зчеплення, табличка під номер. Ще тільки масажу під сраку не хватає, хлопці. І це, це, хлопці, хороша, обична, з простих п'ятдесятка. двадцять вісім на дванадцять чотири резина, два гідроконектора на додаткове е, навісне обладнання, два бачка, хороше, велике, просторне робоче місце, все зашито, що можна зашити. Управління гідравлікою, управління коробкою під праву, під ліву руку, роздільні гальма, сидіння нормальне, регульоване, все. Блокировка моста, дві скорості вал відбору, підключення, відключення передку, підключення, відключення насосу. Нормальне людське приборне, не сугубо комп'ютер цифровий, а з, з обичними людськими круглими датчиками. За це респект. Реверсна коробка, реверс на рулі, включає м'яко, їде плавно, жопу везе хорошо, ще й тони три-чотири на прицепі повезе спокійно, як то кажуть, не напрягаюсь.
Тракторець з гідропідсилювачем, конечно же. Вот, з гідропідсилювачем керма. Тракторець завозиться компанії Івано-Франківськ, той, що завозять тракторчики Скаут, це воно позиціонується як більш бюджетна версія Скаута. Вот. Ну, десь, я вам так скажу, по железу набагато даже цікавіше. Так само і сороковку взяти. В сороковці і мости, і балки круче, ніж в сороковці Скауті. Ну, мені, ну, моя особиста думка, да? Е, так що компресор, пожалуйста, ну тут все є, все є. Так що, пожалуйста, хто не хоче переплачувати за капоти, за дизайн, за наклейки. Просто треба нормально полтинник, нормальна п'ятдесятка. А, пожалуйста, звертайтеся. Вага присутствує, тонна вісімсот з гаком. А, кстати, дуже тяжелый трактор, тому що і колеса, і резина, і все. Вот, досить тяжелый. По комплектації я вам розповів. Тракторець дообладнується дашком, дообладнується дугою безпеки, кому воно треба. Це йде вже як опція, якщо воно вам не треба, ви за неї не платите, не берете, не ставите і все. Е, тракторець ще має можливість регулювання колії. Тракторець іде свіженький, двадцять п'ятого року, тільки, тільки фактично прийшов в Україну. По впечатленнях приятні. По впечатленнях приятні, досить е, толково, добротно зроблений і досить охайно, гарно. Що сороковка, що п'ятдесятка. Я особисто їх катав, і той, і той, і той. двадцять п'ятка ще є. Також є вся лінійка додатково ще з кабінами. Кому цікаво тракторець з кабіною, може бути такий окрасень з кабіною, з кондьором, теж з усіма примочками. Ось виглядає задня частина. Має хороший кліренс, взагалі здоровий курва трактор, має хороший дорожній просвіт за счет колес, за счет дисків. Вот, має досить нормально догружатель. Вот, в своєму класі один з самых тяжелых п'ятдесяток без кабіни, якщо не беремо преміум сегмент, вот, ДТЗшки і так далі, то в своєму класі один з самых крутих. Вот. Ну і по мотору ще покажу, що, щоб ви бачили, що стоїть силовий агрегат. Ще не вистачає йому, звісно, нормальних е, замку відкривати капоти. Бо ті щеколди то позорище, ну тим не менш. Бачите, нормально оком, нормальний людський, мости. Мости, як на мене, теж підуть на п'ятдесят, <laughs> мені здається, що е, більше вже буде зайве. Хороший, хороший дуже дорожній просвіт, хорошо в ліс на ньому буде десь переміщатися по ухабах по бездорожжю. Буде отлично. Широкі резини, високі колеса. Це те, що треба.
Аком стоїть не чмошний. Вот, защита на радіатор, два інша, генератор. Підкапотно досить охайно зроблено. К М чотириста дев'яносто п'ять Б Т. Е, мотор дуже хорошо, е, дуже хорошо в плані обслуживання цим мотором. Вони стоять зараз в всіх п'ятдесятках китайських, від скаута до там, файтера, Д М Т З і проче, тому з запчастинами ні зараз, ні в майбутньому на ці агрегати проблем не може бути в принципі, тому що їх валом, валом вони масові і їх дуже просто обслужити. Всі К М-мотори, вони не самі круті, тобто є мотори поярче трошки, да? Но в плані обслуги, в плані обслуги це просто пісня. Вот, що, в принципі, і требується від китайця, щоб він був ремонтопригодний і на нього були запчасті. От якщо вам саме такий трактор треба і плюс без переплати за наліпки про люкс і наклейки, то вам, пожалуйста, варіантик дійсно толковий. Дійсно супер, ходить буде по якості на рівні з кентаврами з тими ж. На кентавра ви за таку суму не купите е, з такими опціями ніколи в житті. Тому звертайтесь, звертайтесь, доставка безкоштовна, як має бути.